Для стимулювання економіки уряд вдається до безпрецедентних заходів. Завдяки програмі «Готівка за авто» у США вдалося стимулювати автовиробництво. У п'ятницю Барак Обама підписав закон, ухвалений Конгресом, який продовжує до травня наступного року термін на право отримання податкового кредиту тим, хто вперше купує у власність будинок. Експерти кажуть, що план стимулювання економіки дає позитивні результати, розповідає Марія Юнко.
Нещодавній звіт, оприлюднений урядом США, свідчить, що через високий рівень безробіття прибутки американських сімей залишаються доволі низькими. Через це витрачання грошей минулого місяця зменшилось на 0,5%. Ці показники затьмарили нещодавні повідомлення про вихід економіки США з кризи. Втім, урядовці продовжують переконувати в тому, що прийнятий у лютому план стимулювання економіки дає бажані результати.
These improvements are the direct result of the tax cuts and investments that were part of the Recovery Act.
Покращення є результатом зменшення податків і збільшення інвестицій, що було частиною стимуляційного плану.
У своєму зверненні президент Обама заявив, що саме завдяки стимуляційному плану американська економіка знову стає на ноги.
These investments aren't just helping us recover in the short term, they're helping to lay a new foundation for lasting prosperity in the long term.
Ці інвестиції не лише допомагають нам відновити економіку зараз, вони допомагають закласти фундамент для довготривалого процвітання.
Президент зазначає, що доведеться ще чимало попрацювати, перш аніж покращення стане відчутним для кожної американської родини.
Provides high living standards back to work and able to support their families. It's not going to happen overnight, but we will not rest until we are succeeding in generating the jobs that this economy needs.
Це не трапиться за одну ніч, але ми не зупинимось, поки не досягнемо успіху у створенні робочих місць, потрібних для цієї економіки.
Уряд запевняє, що завдяки плану стимулювання економіки було збережено чи створено 650 тисяч робочих місць. Втім, безробіття в країні досягло позначки 10,2% і продовжує зростати.
Тебе можуть звільнити сьогодні або завтра.
Тим часом критики кажуть, що політика президента Обами – даремне витрачання коштів з податків, яке лише збільшить бюджетний дефіцит, що на сьогодні вже становить майже 1,5 трильйона доларів.
The stimulus bill isn't working.
Стимуляційний пакет не працює, безробіття зростає, борг, який сплачуватимуть наші діти і онуки, збільшується.
Unemployment is rising. The debt to be paid by our kids and grandkids is exploding.
Білий дім відповідає контрнаступом.
It would be helpful if the people whose policies helped create the mess in the first place didn't sit roadside critiquing how we were pulling the car out of the ditch and instead jumped in and helped us push.
Було б корисно, якби люди, політика яких створила цей безпорядок, не сиділи осторонь, критикуючи нас за те, як ми витягуємо машину з провалля, а допомогли б нам її штовхати.
Допомога уряду все ж таки виявилася відчутною для американських автовиробників. Продажі компаній Ford і General Motors відчутно підскочили завдяки урядовій програмі обміну старих автомобілів на нові. Згідно з програмою, уряд покриває частину ціни, яку покупець платить за нове авто. Завдяки іншій урядовій програмі продаж нерухомості зріс на понад 23%. Згідно з цією програмою, уряд повертав з податків 8 тисяч доларів людям, які купували помешкання вперше.
Я думаю, що американська економіка виходить з рецесії, втім, хотілося побачити позитивні показники на ринку праці.
I think the U.S. economy is out of recession. I still want to see some positive employment numbers, though. That's what really counts for people.
Тим часом американські високопосадовці запевняють, що завдяки плану стимулювання економіки до кінця наступного року Америці вдасться зберегти понад 3 мільйони робочих місць. Марія Юнко, Голос Америки.